Добрий вечір. Сьогодні 20 липня 2024 рік. Всі ви знаєте, що у нас зараз в Україні дуже аномальна спека. Погода дуже-дуже спекотна. В нас в Запорізькій області доходить до 40-42 градусів Цельсія повітря. А в землі, люди кажуть, я не міряла, люди кажуть, що на землі 60 температура, 50-60 градусів. Тому із-за такої спеки ось так печуться помідорчики. В мене їх тільки дві штучки я знайшла, тому що оці три кущика в мене ростуть, вони не під сіткою, а біля сітки. Ось так виглядає моя сітка, яку я купила і дуже-дуже задоволена. Це в мене сітка 90. Ось вона така дуже-дуже плотна. І таким чином, що це 90, вона рятує мій солодкий перець та мої помідорчики. Вони не печуться. А оці три кущики, да, вони от два помідорчика попеклися. Інші, тому що зранку тут тінь від цієї сітки, інші помідорчики не печуться. І ось я вам хочу показати ті помідорчики, які знаходяться під сіткою, вони теж не печуться. Тому в таку спеку обов'язково треба одягати ось таку сітку. Вона дуже-дуже допомагає. На сьогоднішній день ось так виглядають мої помідорчики. Деякі ще тільки наливаються. Є дуже-дуже гарні екземпляри, ось навіть і в руку не візьмеш. Деякі он вже кустик перегнувся. Треба його підв'язати, бо мене тиждень не було тут на городі в мами. Це я ці помідорчики, цей солодкий перчик вирощую у селі на городі. Ось уже деякі помідорчики в мене достигають, деякі вже красненькі, треба збирати врожай. Ось так виглядають мої помідорчики. І тому що в мене є сітка, вони ще в'яжуться, цвітуть, і цвіт зав'язується.
Тому що ця сітка, ой-ой-ой, ось що твориться, ось що твориться, як вони бідненькі, бідненькі в'яжуться, як їх треба. Ага, я ж уже обробляла від совки. І знову вона шкодить. Треба знову обробляти від совки. 2 тижні тому тільки-тільки обробляла. Знову шкодить, літає і шкодить. Ось так виглядають мої помідорчики. Така спека, але сітка дуже-дуже виручає, так скажемо. Ось так. У мене тут 5 сортів помідорчики. Помідорчики дуже різні, різного розміру. Є дуже гарні екземпляри, а є дуже нав'язані на кущі. Так що треба їх ще раз підв'язувати, бо можуть не витримати. А ось помідорчик, який не під сіткою, трохи ось починає розтріскуватися. Бачите? Тиждень тому їх поливала і підкармлювала кальцевою селітрою, бо на одному помідорчику знайшла вершину гниль. Всього лиш на одному помідорчику. А на перцю, на солодкому перцю, один сорт в мене був з вершиною гнилю. Тому я їх підкормила кальцевою селітрою під коріння 1 грам на 1 літр води. А сьогодні теж хочу підкормити свої помідорчики. Ой, навіть не вміщається в руку. Хочу підкормити свої помідорчики кальцевою селітрою 1 грам на 1 літр води, щоб не було вершиної гнилі. Ось так виглядають мої томати. Дуже багато ще зелених. Я томати висаджувала в... Так, це у нас в березні місяці розсадою. А ті, які вирощували в лютому, в них вже помідорчики були раніше, ніж в мене. Але так як в нас була пізня Пасха, я висаджувала свої помідори після 9 травня у відкритий ґрунт. Тому я вважаю, що я зі сроками вгадала.
Ну, в общем, що я хотіла цим сказати? Від вершиної гнилі я буду обробляти свої помідорчики кальцієвою селітрою під коріння і хелатином кальцію і хелатином кальцієм буду обризувати по листу. Ось хелатин кальцію по листю, кальцієвою селітрою під коріння. І ще хотіла вам сказати, що можна обробити антистресант для кореневого та позакореневого підживлення. Це від стресу, від жари можна обробити цим. Також можна обробити цирконом, це біологічний регулятор росту. І також, щоб були гарні зав'язі, і ще зав'язувалися помідорчики, хоча вони у мене і так гарно в'яжуться, можна обробити по листю хелатином бору. Так, ну а на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал. Буде дуже багато ще чого цікавого та корисного. Ось це мій такий врожай солодкого перчику. Ось так. Ось так виглядає мій солодкий перчик. Ну, а на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато чого цікавого та корисного. Всім мирного неба над головою. До побачення, до зустрічі!